Привіт усім! Ви на каналі Сонячна Черкащина. Я вже поліз. Ой, вчора закінчили молотити гібридку кукурудзи. Перестроюємося на гібридний соняшник. Попродувалися, попіддувалися. Сталася в нас невеличка біда, блін, потік теплообмінник. Чи появилася якась тріщина, чи що. Зараз трошки засніму, кумець злізе. Обкидало масло двигун. Напротив сонця трохи видно. Ну, зараз будемо знімати теплообмінник. Злили тосол, злили масло. Знімаємо фільтра. Знімаємо наскільки. Знімаємо фільтра съемничком. Добираємося до теплообмінника. Зараз поки виключуся, візьму фільтра, потім підключуся. Все. Знімаємо теплообмінник і що ми бачимо? Будемо зараз роздивлятися ще на кришки. Десь тріщина. Йопт. Та що знімаю туди йду, блядь. Ось такий вид має теплообмінник, уверху тосол, внизу, мабуть, масло.
Масло все.
Ось йдуть ребрачка для охолодження масла. 2 роки назад ми його міняли. Зараз знімаю на низ. Так, ну що, розібрали ми теплообмінник. Кришку повимивали. Отакі стоять тут дві прокладочки. Все наче ціло, тріщин не видно, не так як на глаз. Ну, грішим на те, що десь потекло б через прокладку. Так що ждемо прокладки, заказали. Будемо тулити до куші.
Так, привезли нам нові прокладочки. Зараз будемо ставити. Дивитися, чи буде текти, чи не буде, чи з-під прокладки, чи не з-під прокладки. Намощуємо під прокладочки солідольчиком. Ну і будемо ставити, а тоді заведемо і покажу, що воно робиться. Що подать? Удлинителя дай. Так, поставив кум уже кришку. Зараз заливаємо тосол, масло і будемо дивитися, що дало, як поставили нові прокладки.
Все нове, все должно работать.
Все нове, все буде дзига. Ну що, привіт іще раз, хто нас дивиться. Вже продовжую ролики з поля. По поводу теплообмінника. Зняли ми його ще раз. Знайшли там тріщину, діло було не в прокладці. Є в нас там молоді глазасті, як кажеться. Одвезли на аргон, поварили, поставили, ну іначе не тече. Так що, ну, це не заснімав, вже покажу на словах, що вийшло. Того, що ставили швидко, сьогодні вирішили ще помолотити соняшник руководством. Так що виїхали на соняшник, ну, як бачите, він ще зеленкуватий, ну, як обично ми молотимо. Так і його і молотимо. Сьогодні молотимо гібрид соняшника Ліміт. Ну що, гібрид соняшника Ліміт стійкий до післясходового гербіциду Євролайтінг. Ну і коротко про господарські ознаки. Середня урожайність насіння в степу 30 центнерів з гектара, лісостеп 38 центнерів з гектара. Потенційна урожайність 52 центнери. Сам гібрид високоолійний, олійність насіння складає 50-52%.
Ну, там притулю тоді виписку, якщо в ролику. Ну, а так, система посіву та сама. 12-4. 4 рядки батька, 12 чи 10. 12 чи 10, вже забалакався. 12, так? 12 рядків матері і 4 рядки батька. Так що такий вигляд має соняшник, зараз трохи покажу з комбайна. З надвору вже сьогодні не буду вам нічого показувати. Вже змолотили отакий кусок площі, зараз розвернемося, трошки покажу. Так що жаткою так само забираємо 8 рядків, 4 залишається. Ну і батько залишається на після. Вже намолотили машинку, повезли її на перевірку з подальшим закладанням у сушку. Що соняшник має отакий вид. Ось, як бачите, батько залишився, а матір потихеньку топчем. Топчем. Ну що, на цьому будемо закінчувати, а ми будемо продовжувати працювати. Всім щастя, миру і добра.